Ми сьогодні знову приїхали в Costco. Це у нас така незапланована поїздка. Хочемо заправити машину і докупити деякі продукти. Закупка буде така невеличка. На такий набір свічок знижка 5. Так, 5 доларів. Тут 6 штук різного розміру і з пультиком. Гарні свічки. Кава. Що тут ще цікавого є? Отакі кухонні рушники вже тематичні, такі новорічні. Їх тут 8 штук. Є такі червоні, є біленькі із сірим. Ось такі сині і зелені по 15 доларів. Килимки такі під двері по 10, а оці вже по 20. Отакий і такий. Дуже гарної якості. І також є подушки по 10. Така різдвяна клітинка. О, цей гарний сніговик. Гарні такі тепленькі тапки. Можна на подарунок комусь. Бабусі, мамі за 14 доларів. Є ось такі войлочні. Так, батарейки, знижка 3 долари на них. Ми маємо вітаміни. І он які черги до каси. Ну і, як завжди, багато одягу. Йдемо глянемо, що є нового. Появилися отакі новенькі, м'ягесенькі, тепленькі курточки від Коламбії. Синя, точніше така сіро-блакитна, хакі, ні, чорна, то так світліє. І сіренька. І ціна їхня 54 долари. Це все інше я знімала. Ще тут є такі жіночі тепленькі курточки, такого гарного кофейного кольору, хакі, синя і чорна, по 17 доларів. Це все інше я також знімала. А тут дитячий верхній одяг. Кожного разу дивлюся на оці курточки. Але оця вставка, оці рукавчики, воно аж тріщить. Такий суцільний поліестер за 25. Є ще червоні. Оце нові. Це вже зимові. Для дівчат. Їхня ціна 30 доларів. Такі. А для хлопців отака курточка. І отака.
Ще отакі нові куртки появилися для дівчат від 5 до 16 років. Така бускова з градієнтом і рожева. Фуксія і рожева. За 20 доларів. І має вона таку підкладку. А, і є для хлопців синенька з блакитним і чорна із такими салатовими вставками. А це все я знімала минулого разу. Вон які черги. Поруч із верхнім одягом одразу рукавиці різні продаються, і чоловічі, і жіночі. У нас з чоловіком є, а от в дитини я не знаю. Треба буде вже витягувати і дивитися. Ой, які красиві. По 13 доларів. Гарні, тепленькі. На замочку. От, а це для хлопців. Ну, поки купляти не буду, подивлюся, що там у нас вдома є. А ще тут є термобілизна по 20 доларів, он жіноча. У нас є, ми привезли з України. Теплі шкарпетки по 13,49, там три пари. І он жіночі. Тепленькі. Так. І тут термобілизна. І ялиночки. Оця красива, така маленька. І яка твоя ціна? 120. Таке дерево 130 з вогниками. Отака ялинка. Також з вогниками за 480. Не вказана ціна. О, це дуже висока. Яка твоя ціна? 1000 доларів. Це такі підставки під ялинку. Такі будиночки із кераміки з підсвіткою за 50 доларів. На них знижка 30 доларів. Такі оленята за 200. Ліхтарик такий новорічний за 100. І сніговики. Сім'я із сніговиками 180. Такі цукерочки за 45 тицяються перед будинком на газон. Оці гарні ялиночки за 40.
Декору дуже багато в Costco. О, ялинкові прикраси. Знижка 7 доларів на ці ялинкові прикраси, 18 штук за 18 доларів. Можна взяти. Або червоні, або оці. Оці мені більше подобаються. Появилися ще такі віночки на двері по 50 доларів. Є золоті і є червоні із золотом. А це, мабуть, гірлянди такі на камін. Так, гірлянда. Тут рушники, килимки в ванну і подушки. Тут ми візьмемо це печиво дитині. Тут 30 таких упаковочок за 10,99. Беремо, він його любить. Знову перестановка. Різні біологічні добавки, БАДи. А ось і ополіскувачі, зубні пасти, щітки, флос. А тут ряд із доглядовою косметикою, різні креми під очі. По 23,97, два таких невеличких тюбика. Мені потрібен крем під очі, тому що закінчився, я користуюся патчами. А від них ефекту ніякого немає, точніше як. Він охолоджує і зволожує. Це як огірочок холодний покласти під очі. Крем такий за 35. Є ще такий крем під очі, але це для більш зрілої шкіри за 70. Ну і безліч кремів, безліч доглядової косметики. Отакі креми по 50 доларів. На них знижка була дуже гарна. Оцей містить ретинол. Дві баночки. Оцей з вітаміном С. Також дві баночки за скільки? За 46,49. І є такий за 45,99. Отакі. От на нього була знижка 15 доларів. Треба було брати тоді. І оцей крем дуже гарний. Я раніше ним користувалася, минулого року купляла. Він гарно зволожує, такий гелевий. Він дуже похожий на крем від La Roche-Posay, який також в такій схожій упаковці. Дуже похожий і навіть пахне так, як той від La Roche-Posay. 20 доларів за дві упаковки. Гарний крем, але у мене поки є, брати не буду. Авіно. О, навіть б'юті-блендери тут є. Не бачила раніше. 14 штук за 10 доларів. Так. Резинки різні. Ой, тут є навіть блиски для губ. Це їхні відомі матові блиски. Три штуки за 20 доларів. Гарна ціна. Але у мене дуже багато блисків з собою з України. Є тут також відома туш L'Oreal Telescopic за 16,99. Там туш, дві штуки і олівець.
Далі. Ага. І є тут такий комплект за 24 долари. Щітка для розчісування мокрого волосся і рушник. Такий тюрбан. Раніше була помішана на цих блисках, особливо на ванільному любила. 15 доларів за 9 штук. Ще оці креми гарні. Замовляла завжди на iHerb. Також він представлений на мейкапі. 20 доларів така велика упаковка і з дозатором, що є дуже зручно. На зиму ідеальний крем. Можна і на обличчя наносити, і лікті, коліна, ноги. Все тіло мазюкати ним. Тут ряд із губкоподібним таким м'ягеньким хлібом. І на хот-доги, і на бургери, і хліб тостовий. Що тут ще є? А лаваші, ми раніше їх часто купляли. Тут їх 40 штук за 6 доларів. Он проситься в корзину. Але вони вже нам проїлися, і ми навіть не дивимося в їхній бік. Люблю дуже це печиво. Тут 28 штук за 8,99. Але брати не буду, треба худати. Ще тут є такі кекси по 11,69 і там 20 штук. Думаю, може взяти дитині отакі із шоколадними каплями. Бо тут якісь кольорові каплі. Які букети. У нас такі в нульових продавалися, пам'ятаю. Були дуже популярними. А тут зараз. Ці всі букети по 10 доларів. От є соняшники. Але вже такі прив'явші, також 10 доларів. Гвоздики різнокольорові. Оці всі троянди по 16 доларів, а оці такі букети по 25. Ну, якісь такі вони. У нас значно краще. Тут різні засушені ягоди, нам таке не потрібно. Я це на iHerb замовляю. І пюре. Можу взяти дитині. Яблучне є. Наша дитина таке полюбляє. Минулого разу ми таке брали. Смачне. Каже, що дуже смачне. Цього разу появилися їхні макарони. 10 доларів коштує 6 упаковок. Є такі різні. Є також спагетті. Тут уже 8 упаковок за 12 доларів. Ми брали такі. Нам вистачить надовго. Баріла коштує 7,49, 6 упаковок. Там 4 звичайних макаронів і 2 упаковки із спагетті.
Так, тут чіа за 9 доларів, кіноа за 9,50, велика упаковка. Але мої хлопці кіноа не люблять ні білу, ні червону, ні чорну. Їм тільки я її, і ця упаковка для мене завелика. Їхня відома картопля, вони всі її купляють. Я б щось таке з'їла. Мівінку. Але чоловік мені таке не дозволяє купляти. Отакий рис ми також купляли. 17,49 за 11 кг 300 грам. Гарний рис, жасмин. Як завжди беремо борошно таке. 9,49 за 12 паундів. Тобто 5,5 кг. Появилося нове взуття. Осінні черевики бачу. Он такі черевики за 28 доларів. І такі кросівки сірі із блакитним і чорні з білим. Отаке тепленьке появилося за 30 доларів, але воно зовсім не молодіжне. Оці кросівки від Adidas за 35 вони були. Також оці Puma були за 25. Ось такий ремінь від Timberland є, але ціна, ага, 16 доларів. Тут далі знову білизна пішла. От жіночі бюсти. І багато шкарпеток. Ще появилися такі м'ягенькі плюшеві покривала. Ними можна вкриватися. От, оце гарне, нам би підійшло. За 19 доларів. На Queen, у нас King. Queen. Що воно все на Queen йде? Це дитячі такі ковдрочки за 8 доларів. Оці також гарні за 20. Такі по 15. О, і ці гарні. Ні, ті кращі, бо це як зачуханий махровий халат. Ось на такий набір посуду знижка. 20 доларів. Коштував 100, зараз 80. Дуже гарний набір. Такі тарілочки легенькі. Там їх 40 штук. На такий набір також знижка. Коштував 65, а зараз 50.
На келихи також знижка. Коштують 20 доларів. Але у нас є, нам подарували на новосілля. Є такий набір тарілочок різнокольорових. Такі веселі. 4 штуки за 12 доларів. Та дуже багато появилося цього разу постільного, і покривала, і постільна білизна, і різні комплекти. Цей гарний комплект 75 доларів коштує. Матрац надувний 150. Шапки такі. Детройт. Брате, тобі така подобається? Якщо так, ми тобі її вишлемо. Карнизи. І знову ці покривала. Ага, є на Кінг також. 22 долари коштує. Нам би бежевий. Є тільки ліловий і такий сіро-блакитний. Це все чоловічий одяг. Тут флісові оці кофтини. Є сині, чорні і хакі. На них знижка 5 доларів. Коштували 20, зараз 15. Є ще он такі флісові. Ось як вони виглядають на тілі. Хакі, синя і чорна. Також 15 доларів. Це штани. Коштували 17, зараз 13. Знижка на них 4 долари. Гарні штани такі прямі. Хакі, чорні і сині. Ага, і гірчичні. Гірчичні гарні. Ось. Ось такі. Гарні. Є ще отакі сорочки в клітинку. Ні, це сет із сорочки і такої термокофтини. 20 доларів. Є ще в такому кольорі. Гарно. Це піжамні штани. Коштували 20 доларів, зараз 15, 5 доларів знижка. Є отакі сірі та червоні. І ось сині і сірі. Далі. Що тут ще є? Отакі вітровки тут ще є. Сіра, чорна. За 20 доларів. Це що? Ага, це худі за 27 доларів. На флісі тепленькі, гарно. Є блакитне, графітове і синє, і сіре. Он набір таких кофтин 20 доларів. Є синя і сіра, і графітова та хакі.
Але в нашого тата є. Ага, є ще бордова і графітова. А це плюшеві рубашки, які я минулого разу знімала. Вон теракотова, молочна і така смарагдова. 16 доларів, але якість у них взагалі ніяка. Є ще такі красиві тепленькі піжами. Сет із двох штук, кофтина та штани. Така. Є така, вже більш така різдвяна. Є ще із сніжинками і отака сіренька, такий скандинавський орнамент. 20 доларів коштує. Поруч такі піжами. У мене, до речі, є така піжама, правда, в іншому кольорі. Друзі подарували, як тільки ми приїхали. Тут піжами від Calvin Klein. Сет із двох штук, кофта і штани за 20 доларів. Є в сірому кольорі, темно-синьому і ось бордовому. Кофтина звичайна бавовняна, а штани такі тепленькі, флісові. Ось тут в клітинку, тут такі сердечко. Ще знайшла тут такі сведрики від Джесіки Сімпсон. Ось так виглядають на тілі. По 15 доларів є в смарагдовому, такому бежевому кольорі і бордовому. Гарні кольори, особливо бордовий і оцей бежевий. Вони навіть між собою гарні. Ще тут з нового це отакі комплекти, сети для хлопчиків. Ось як на тілі виглядають. Така жилетка, кожушок, джогери графітові на флісі і звичайна кофтина. Гарний набір. За 15 доларів. Є ще такий набір. Та, набір. Просто така балонова жилетка, джогери і сіра кофтина. І є ще он така темно-синя жилетка з кожушком, штани хакі і кофтина. Гарні набори. Ще тут є флісові такі піжами від 6 місяців до 5 років. І я от думаю, може взяти дитині, бо в нас вже доволі холодно. Є отакі із динозавриками. Ось така сіра з блакитним і динозавриками. Транспорт.
Що це? Монстри. Інопланетяни. І отака із фаєр-траком. Траками. 16 доларів коштує. А для дівчат яка краса. Це для дівчат. Чому для дівчат все таке гарне? Цей сет дуже гарний. Де він має бути? Тут. І отаке. З єдинорогами. І ще таке з квіточками і жирафою. І динозавриками. Так, вибору дитині. З цього боку є отакі тепленькі від Calvin Klein набори. По 20 доларів. Дві кофтини і двоє штанів. В такому кольорі. В рожевому, звісно. В такому. Може таку взяти. І в такому. Гарні такі сети, але бачу, що дуже мало мірять. Краще візьму з ніжками. Ну і від Carter's тут є також сети із 4 штук. Дві кофтини і двоє штанів. Одна піжама така легенька бавовняна і одна така тепленька. Ми минулого року брали таку. От. Така є, така і от така. Але мені не подобається те, що ці штани дуже широкі і вони мало мірять. У нас на 5Т і вже дуже мала. Оці худі Puma ще є по 17 доларів. Гарні оці білі із сірим. Є ще блакитні, точніше в кольорі електро. І є також штани джогери. Puma сіренькі і чорні по 15. Там залишки костюмів на Хеллоуін і появилися такі сукні смарагдові, молочні і рожеві з паєтками і хутром. Ну це вже такі святкові сукні по 20 доларів. А поруч куртки від Tommy Hilfiger біленькі, якісь ще червоні бачу і чорні. По 35 доларів вони. Появилися якісь нові куртки, кавові і молочні. Такі злегка блистять. А також по 35 доларів. І є ще чорні. Господинки, дивіться, який я ще блендер знайшла. 400 доларів коштує. Мрія кожної господині, мабуть. Тут ми візьмемо йогурти дитині, сметану, сир та йогурт. Ось такий йогурт за 5,99. Я блінчики готую на ньому. Також візьму тут велику упаковку сметани за 5 доларів Daisy. І за 6 доларів отакий cottage cheese. Я з нього готую сирники і пончики такі сирні, творожні. А тут я візьму каву, уже не таку, а ось цю.
За 13,99 ось таку велику упаковку, де кілограм 130 грам. Вона смачніша. Тут цілий острівець із побутовою хімією. І на всю хімію знижка. От на цей їхній порошок знижка 3,90. Можна таку велику каністру купити за 14,79. Гарний порошок, на Tide похожий. Ось на цей засіб знижка 4 долари. На пахнючки також. От, на порошок Tide. Ми також його по знижці купляли. Велика упаковка за 21,59 і там 104 штуки. Отих таких таблеток, капсул. Знижка 5,40 на нього. І ще тут є різна побутова хімія і губки для миття посуди. 10,99, 24 штуки. Може взяти? 4 долари знижка. Беремо. Ми візьмемо молоко, 2 галони, тобто 2 каністри. По 3,19 коштує один галон. Ще тут є яблучний сидр за 6 доларів. На фермі, де ми були, скільки він коштував? 11, здається. Але у нас є соковичавниця і яблука з ферми, тож купляти ми таке не будемо. Яйця є. Все, більше тут нам нічого не треба. І масло у нас є, йдемо геть звідси, бо дуже холодно. М'ясо у нас також є, брати не будемо, йдемо візьмемо овочі і фрукти. Весь час дивлюся на оцей пиріг із гарбузом. 6 доларів коштує. Його так всі беруть. Але ми попробуємо його на День подяки. Не зараз. Ще тут візьмемо картоплю, цибулю і чесник. Перець у нас є, яблука купили на фермі. Яблуко. Алкоголь, одяг. Воно що коїться сьогодні на касах. І навіть вільних столиків немає. Та й ми не будемо сьогодні там їсти. А тут дядько при виході перевірить наш чек. Намалює якусь закарлючку. Ось вся парковка заповнена. Ми зараз ще хочемо поїхати на заправку.